Дівчатка, всіх вітаю. Вчора прийшла туш, моє замовлення. Будемо сьогодні тестувати. Ось. Туш є, туші немає. Ось так вона виглядає зблизька. Вії подовжені, не осипаються, розділені, нема комочків таких, знаєте. Нанесла я в два шари. Мені подобається те, що вії виглядають природно. Немає такого відчуття нарощених вій. Такі, знаєте, щоб вони прям були дуже важкі. Сьогодні в нашому огляді приймає участь мій директор.
Привіт.
Директора звати Кирило Сергійович.
Мене игрушка.
Да, в тебе іграшка. Е, дивіться, ось така туш торгової марки Пастель.
Мама, можна
Вона вже доступна до замовлення.
ма ще раз мене покажи? Я вже скоро буду ходити в школу.
Да, ти дуже великий молодець.
Мені вже п'ять.
Е, вона вже доступна до замовлення. Є ще один, один варіант. Е, це у нас іде об'єм, а там також є об'єм і подовження.
Я ось.
Коштує вона двісті п'ятдесят гривень. Як завжди, можете замовити або по телефону, або через сайт.